Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і в цьому відео хочу поділитися власним досвідом збірки ось такої імпровізованої зарядної станції. Вона вийшла такого модульного типу, оскільки складається власне з літій-залізофосфатного акумулятора. В цьому відео постараюсь детально розкрити всі нюанси самостійної збірки ось такого акумулятора. Також сюди входить інвертор, який допоможе заживити ваш телевізор, холодильник, котел, що завгодно від цього акумулятора. Ну і третій не менш важливий елемент – це зарядний пристрій для нашого акумулятора. Розкажу вам, яка з них краще і взагалі що по ціні. Ось цей загальний комплект при самостійній збірці, він коштує набагато дешевше готових фабричних зарядних станцій. Ну, наприклад, найдешевші моделі від bluetti або ecoflow, вони мають ємність двісті п'ятдесят ват годин, коштують від дванадцяти тисяч гривень. А ось цей комплект став мені набагато дешевше, при цьому має ємність сімсот ват годин. Сподіваюсь, що це відео буде для вас цікавим, тому заварюйте чайок або робіть каву, можливо кавусю, кавелду або навіть кохве, і приємного перегляду. Я використаю елементи бренду Ace, якийсь невідомий бренд, ємністю п'ятдесят ампер годин, замовляв їх на nkon, обійшлися разом з доставкою в чотири тисячі гривень, привіз кур'єр нової пошти прямо до дверей. Підкупило те, що вони були в наявності, їх доставили відносно швидко, але був нюанс з тим, що вказаний рік виробництва був двадцять перший. Але перевіривши кю ар-коди, я побачив, що всі чотири комірки виготовлені навесні двадцять другого року, тобто вже такий непоганий бонус. Ось ці чотири невеличкі елементи приїхали до мене в величезній коробці. Вони там були добре запаковані, але перевага цієї коробки в тому, що це, очевидно, коробка, в якій вони приїхали з заводу на nkon. І на тій коробці є дві цікаві наклейки. Одна з назвою та параметрами батареї, але там нічого цікавого, а от інша з результатами тестування цих елементів. Кидається в очі, що там вказана ємність від п'ятдесяти п'яти ампер годин до п'ятдесяти п'яти з половиною. Це прям непогано, але насправді це звичайна історія для літій залізофосфату, коли нові елементи вони мають ємність помітно більшу від номінальної. По самому зовнішньому вигляду ми бачимо кю ар-код. Він наклеєний як збоку, так і зверху під контактом. Приварені якісь дивні пластини, у яких шпилька, власне, куди може прикладатись якесь зусилля, вона майже висить у повітрі, але приварені плюс-мінус непогано, правда, є якісь окалини, тобто ну, не дуже обережно. Щодо геометрії, вона тут, не знаю, як вам показати, але на дотик візуально, ось по текстоліту, Ну, он видно, зліва якась невеличка впадина, тобто вона не супер ідеальна, але це точно нові елементи, бо вживані вони б мали ну дуже помітне пузо. Тобто це, скоріше за все, якийсь Grade B, і сподіваюся, що воно реально віддасть п'ятдесят п'ять ампер годин, як вказано на коробці. Зараз перевірю внутрішній опір елементів, використовую так званий неоригінальний Y R десять тридцять п'ять, тому покази внутрішнього опору можуть не зовсім відповідати дійсності, але головне, що ми маємо змогу просто порівняти між собою всі ці чотири акумулятори. Опір нуль п'ятдесят три міліом, напруга три і двісті вісімнадцять. Опір такий же, напруга також три і двісті дев'ятнадцять, майже така сама. Такий самий опір нуль п'ятдесят чотири міліом і напруга три і двісті шістнадцять. Трошки там на одну, на дві тисячних менша. І четвертий такий же опір і напруга три і двісті двадцять один вольт. Чомусь у цього четвертого напруга трошки вища, але це не критично, балансир Б М С повинен з цим впоратись. Зараз кожний окремо розряджати і перевіряти ємність я не бачу сенсу, оскільки вони зараз, в принципі, вирівняні по заряду, зручніше і простіше буде їх зібрати разом і вже тестувати всю збірку. Окрім самих елементів для збірки, нам знадобиться ще склотекстоліт для ізоляції між елементами ось таким чином. Плата B M S, я використаю ось таку DALY B M S, це не Smart B M S, ми не можемо змінювати тут ніякі параметри, але вона вже розрахована під чотири ес збірку літій залізофосфату і може тримати максимальний струм сто ампер. Вам би я радив брати Jikong B M S, там є сорокаамперна версія по непоганій ціні, вона має Bluetooth, тобто можна підключитися з телефону і все моніторити, а також дуже гнучко налаштувати всі захисти батареї. Ще знадобиться армована стрічка для стягування всіх елементів. Щодо стиснення там типу триста кілограм, скажу так одразу, що цю фразу, по-перше, видирають з контексту з даташитів, оскільки вона сказана в розділі, де описуються умови, в яких виробник тестував ці елементи, і мається на увазі те, що заявлені, наприклад, шість тисяч циклів розряду заряду, акумулятор зможе видати при ось такому стисненні, а також при певній температурі, вологості і так далі і тому подібне. Але насправді там нічого не сказано прям про обов'язкову необхідність стиснення. Але це вже таке більше релігійне питання, тут я просто висловив свою позицію. Також знадобляться перемички для з'єднання комірок між собою. Зазвичай на Nkon, наприклад, з елементами Іві вони йдуть в комплекті. Тут мені так не пощастило, тому я їх окремо замовляв на AliExpress.
Прохідні термінали для зручного та красивого підключення будь-чого до нашої майбутньої батареї. Додатково планую встановити роз'ємчик ікс ті шістдесят для підключення зарядного пристрою. Зверніть увагу, що на акумулятор завжди ставляться роз'єми типу «мама», оскільки на ньому набагато важче випадково закоротити контакти. Для зручності встановлю ось такий дисплейчик, який у нас буде показувати напругу та заряд акумулятора у відсотках. Буде показувати дуже приблизно, оскільки хімія літій-залізофосфату має дуже специфічний графік заряду, там приблизно вісімдесят відсотків всієї ємності акумулятора знаходиться в діапазоні три і два вольт. Вихід силового плюса підключу через ось такий запобіжник. Це запобіжник типу Мега на шістдесят ампер. Взяв трошки з більшим запасом, оскільки головна мета, щоб він захистив від короткого замикання. А якщо ми візьмемо, наприклад, номінал ну дуже впритик до нашої максималки, ну нехай тут буде п'ятдесят ампер, при тридцяти амперах він буде дуже помітно грітись. Для дванадцятивольтових збірок ось такі запобіжники – це досить адекватне рішення. А от вже для двадцяти чотирьох або навіть сорока восьми вольт краще використати ножові запобіжники, плавка вставка там засипана кварцевим піском, вони більш безпечні і ну, набагато менша ймовірність, що там утвориться дуга. Оскільки при великих напругах ось такий запобіжничок, він може потягнути дугу, і якщо ми почитаємо даташити на них, ми побачимо, що там відключаюча здатність у них, ну, типу два кілоампера, а це ну, геть небагато. І вишенка на торті – це корпус. Під цей акумулятор я його сам спроєктував і роздрукував на три де принтері. Являє собою він ось таку рамку, це нижня основа з чотирма, ну це шпильки з привареною гайкою, тобто фактично це довгий болт. Також є верхня кришка з отворами навіть під клапана, щоб все було по феншую, яка, власне, одягається на всі ці чотири шпильки і зверху притискатиме наші акумулятори. І також під це діло змоделював ось таку лицьову панель, яка буде одягатись на ось ці дві передні шпильки, які без ізоляції. Тут, власне, і будуть розміщуватись наші силові термінали, ікс ті шістдесят, а також дисплейчик. Моделювати та друкувати корпус під такий акумулятор, ну це трошки складно, але це і не обов'язково, оскільки, не маючи три де принтера, ви можете просто обрати будь-який чемодан для інструменту, врізати в цей самий чемодан дисплей та всі інші роз'єми і отримаєте також дуже охайну збірочку. І знову ж таки про стиснення, ці шпильки ні в якому разі не виконують цю функцію, це суто корпус, щоб охайно зібрати батарейку, щоб воно було зручно, безпечно, ну і насправді гарно. На Thingiverse я цей корпус викладати не буду, бо він змодельований під конкретні елементи, але раптом, якщо у вас є три де принтер і такі самі комірки, то для вас в телеграм-каналі я модельки цього корпусу виклав. Переходьте, посилання є в описі під відео. Тепер про безпосередню збірку акумулятора. Зараз всі елементи стоять у мене плюсом з правої сторони. Кожна така комірка має напругу три і два вольти, ємність п'ятдесят ампер годин, і на NKON вказано, що максимальний струм, який вона може віддати, це п'ятдесят ампер. Якщо ми послідовно з'єднаємо всі ці чотири комірки, ми отримаємо дванадцятивольтову збірку, яка так само матиме п'ятдесят ампер годин ємність та максимальний струм п'ятдесят ампер, але вже при дванадцяти вольтах. Для цього нам потрібно відповідним чином їх розмістити. Плюс та мінус кожного наступного елемента у нас повинен відрізнятися від попереднього. Таким чином, на цьому елементі у нас тут мінус, тут плюс, на наступному вже навпаки мінус, плюс, мінус, плюс і мінус, плюс. Також обов'язково між елементами ми розміщуємо склотекстоліт. В ході експлуатації вони можуть трошки розширятися, звужуватися, з часом може пошкодитись ізоляція, а тут на корпусі може бути мінус і може вийти коротке замикання, якщо не додавати ізолятор. Використовую саме склотекстоліт, тому що він не плавиться і не горить. Ось таким чином виглядає наша збірочка. На даному етапі бажано її затиснути якоюсь струбцинкою та обмотати армованим скотчем, щоб воно дуже добре трималося разом. Я це зроблю пізніше, тому що ну, на відео це не дуже зручно робити. І вже коли елементи у вас будуть зафіксовані, надійно можна накидувати перемички. В моєму випадку мінусовий вихід загальної збірки буде ось на ось цьому дальньому елементі. Ось це буде мій загальний мінус. Тому починаємо звідси, з'єднуємо плюс цього елемента та мінус сусіднього перемичкою. Далі з'єднуємо цей плюс та мінус і цей плюс та мінус. Тут загальний мінус, тут загальний плюс. Перший елемент з'єднаний послідовно з другим, другий з третім і третій з четвертим. Тепер про підключення Б М С. По-перше, нам потрібно підключити ось цю купку балансувальних проводів, а потім цей роз'єм підключити до Б М С-ки. Але обов'язково підключайте його в самому кінці, коли вже все перевірите. Завжди читайте інструкцію до Б М С-ки. Конкретно в моєму випадку тут бачимо, що один провід чорний і чотири червоних. Логічно, що чорний ми накидуємо на загальний мінус, другий провід ми накидуємо вже на плюс першої секції, третій провід йде на плюс другої секції,
Четвертий провід на плюс третьої секції.
і останній провід у нас йде на загальний плюс. Це потрібно для того, щоб Б М С-ка могла бачити напругу окремо кожного елементу і балансувала їх. Після підключення всіх балансувальних проводів перевіряємо мультиметром на ось цьому роз'ємі напругу.
На чорному та першому червоному повинно бути три і два. Далі, якщо ми один з щупів переставляємо на сусідній червоний, вже бачимо шість і чотири напругу і так далі вона зростатиме. Ну і аж в самому кінці ми бачимо загальну напругу нашої збірки. Тепер про підключення самої бі ем ес-ки. Неважливо, Jikong це або DALY B M S, або дешева біла B M S, у неї є вхід та вихід, через неї ми пропускаємо наш силовий мінус. Те, що промарковано B мінус, це наш силовий мінус, вихід зі збірки, ми його підключаємо сюди, а ось це, це вже буде вихід на навантаження. Ну, наприклад, якщо ви плануєте тут поставити роз'єм ікс ті шістдесят для підключення до батареї, то, власне, ось цей вже провід йде на мінус роз'єму ікс ті шістдесят, а плюс йде напряму зі збірки. Щодо закручування гайок, на перемичках раджу використовувати викрутку, не тріскачку з великим важелем, оскільки тут момент затяжки потрібен дуже невеликий, чотири-п'ять ньютон-метрів. Не обов'язково купувати динамометричний ключ, просто використовуйте викрутку, ну і не тяніть прям з усієї сили. Тобто ось взяли, закрутили, ось ми вперлися, там буквально трішечки так півоберта зробили, та й в принципі все. Цього повинно вистачити. Бажано при збірці як самі клеми на акумуляторах, так і перемички наждачкою там десь шістдесятою, наприклад, пройтись, щоб зняти окисли, якщо вони там є. Це точно не завадить, контакт буде кращим і в результаті у вас буде менше нагріву на з'єднаннях. Ось так у мене виглядатиме передня кришка мого корпусу. Тут ви можете побачити, в принципі, все, що може вам знадобитися при збірці акумулятора. Ну, перше, це ось ці кльові прохідні клеми, які одразу зроблять вашу незрозумілу коробочку супер якісною і крутою акумуляторною батареєю. Ну, а ще вони дуже зручні, оскільки їх в той самий час можна використовувати як шинку для з'єднання різних елементів вашого акумулятора. Ну, наприклад, у мене паралельно до ось цих силових виходів підключений дисплейчик, який показуватиме заряд. Сюди паралельно під'єднаний ще й роз'єм ікс ті шістдесят, як плюс, так і мінус. Його можна використовувати як і ці термінали в дві сторони, тобто як для заряду, так і для підключення яких-небудь споживачів. Тому ось такі прохідні термінали — це не просто гарна прикольна іграшка, це насправді зручний спосіб щось підключити. Він ще й при цьому безпечний, оскільки є ось такі ковпачки, які закриватимуть клеми. Власне, масштабна модель четвертого енергоблоку готова. Одразу для наглядності підключив до нього інвертор. Все, ми можемо бути досить незалежними. Щодо собівартості саме акумулятора, зараз розкажу весь порядок цін. Комірки, як я вже казав, брав на Nkon, з доставкою вони мені обійшлися в чотири тисячі гривень. Далі, окрім самих елементів, нам потрібна власне B M S-ка. У мене стоїть DALY B M S, не Smart B M S, я таку не раджу. Взяв її тільки тому, що вона мені колись трапилась по дуже гарній ціні в двадцять доларів.
І ось з тих пір вона лежала, і її час нарешті настав. Прохідні термінали мені обійшлися в три долари тридцять центів за дві штуки, тобто сто сорок гривень. Дисплейчик цей два з половиною долари, тобто сто гривень. Ну, також там всередині запобіжник п'ятдесят гривень. Ну і власне все. Корпус я не рахую, тому що ви його можете, ну, по-перше, ви можете зібрати акумулятор і без корпусу. По-друге, ви можете взяти, ну, будь-який чемодан для інструменту, будь-яку розподільчу коробку, будь-який металевий ящик і туди все це діло встановити. В підсумку ось цей зібраний акумулятор мені обійшовся в п'ять тисяч двісті гривень, не рахуючи пластик.
Тестую вже зібраний акумулятор на ємність, попередньо його повністю зарядив напругою чотирнадцять і шість вольт. Тестую електронним навантаженням Atorch D L двадцять чотири, розряджаю струмом шість ампер, тому що не хочу дуже гріти електронне навантаження. Нижній поріг напруги виставив в одинадцять і два вольти, тобто ми будемо розряджати акумулятор до напруги два і вісім вольт на один елемент.
Тестування завершилось, отримали ємність п'ятдесят дві з половиною ампер години. Пішло на це у нас вісім з половиною годин, ну трошки більше. А у ватт-годинах у нас ємність шістсот сімдесят дев'ять, ну нехай буде шістсот вісімдесят. Шкода, звичайно, що не п'ятдесят п'ять, але і п'ятдесят два з половиною це теж чудовий результат, головне, що є номінальна ємність. Ну і давайте одразу поговоримо за інвертори. Цей я брав ще у двадцять другому році за шістдесят доларів, але зараз на них ціни впали. І ось такий типу на тисячу шістсот ватт, але вони тут, китайці, зазначають, що це пікова потужність, номінальна тут ніби вісімсот, насправді номінальна тут десь шістсот, не більше. На одному з останніх розпродажів мені вдалося купити ось такий на чесних нібито півтора кіловати, але знову ж таки тримає він десь тисячу двісті ватт, це прям постійного навантаження. І ось це чудо мені обійшлося в сорок шість доларів з монетками. Я цю знижку публікував в себе в телеграм-каналі. Якщо вас таке діло цікавить, то переходьте, підписуйтесь. Заключна третя складова нашої зарядної станції – це, власне, зарядний пристрій для акумулятора. Це обидві зарядки під літій залізофосфат. Вони майже в одну ціну. Ця на AliExpress коштує десь тисячу триста гривень. Заявлено двадцять ампер, але насправді вона видає десь максимум сімнадцять. Є трішки питань до якості збірки, оскільки свою ось цю я розібрав, і ось цей роз'єм для підключення мережевого кабеля, до нього два проводка підпаюються, і один з них, ну він там майже не був підпаяний. Тому до неї трошки є питання, але в принципі кабель такий якісний, прикольний. Якщо вас влаштує струм в сімнадцять ампер, то можна брати ось цю зарядку. Посилання на всі свої ось ці комплектуючі я залишу в описі під відео. І друга зарядка, яку б я вам рекомендував, це ось така H T R C P двадцять. По-перше, вона і дванадцятивольтова, і двадцятичотирьохвольтова. Сама автоматично визначає напругу підключеної батареї. Також у нас є трьохпозиційний перемикач. Ми можемо обрати для дванадцятивольтової батареї п'ять, десять або двадцять ампер струм заряду, а для двадцятичотирьохвольтової три ампери, п'ять або десять. Ідеально справляється зі своєю задачею. По ціні їх можна знайти на AliExpress і дорожче сорока доларів, але насправді на розпродажах зі знижками, якщо пошукати, її можна купити десь за тридцять чотири тридцять три долари, тобто тисячу чотириста гривень за зарядний пристрій. Висновки. Поговоримо спочатку щодо ємності нашого акумулятора. Реальна ємність цього акумулятора вийшла шістсот сімдесят ват годин, але так як ми порівнюємо його з готовими зарядними станціями, я думаю, що буде справедливо врахувати також ка ка де інвертора. Давайте будемо вважати, що коефіцієнт корисної дії інвертора вісімдесят п'ять відсотків, тобто це означає, що п'ятнадцять відсотків енергії у нас просто розсіюватиметься у вигляді тепла або піде на власні потреби інвертора. Тоді, помноживши шістсот сімдесят на нуль вісімдесят п'ять, ми отримуємо п'ятсот вісімдесят ват годин. Стільки енергії ми зможемо взяти через інвертор з нашого акумулятора. І другий момент – це вже вартість ось всього цього. Акумулятор ми вже порахували, давайте округлимо і нехай це буде п'ять тисяч двісті гривень. Зарядка тисяча чотириста, інвертор дві тисячі п'ятдесят. Інвертор я також взяв не сорок доларів, а нехай п'ятдесят, щоб цифри були такі, трішки з запасом. І тоді в сумі ми отримаємо вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. І навіть якщо ви знайдете за ці гроші ecoflow або bluetti, скоріше за все воно буде вживане, це перший момент, і ємність буде точно менша. А навіть якщо воно буде і новеньким, то там заявлена ємність двісті п'ятдесят ват годин проти наших п'ятисот вісімдесяти, ну погодьтесь, в два рази більше автономності за ті ж гроші. Я вважаю, що вся ця запара, ну, вона мала сенс і матиме сенс для вас, якщо ви трошки знайомі з паяльником, з електронікою, ви без проблем зможете зібрати ось таку собі станцію. Ще раз нагадую, що повний список компонентів, які я тут використав, з посиланнями на них я залишу в описі під відео. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!